Наприкінці березня цього року, під час відступу українських військ з Курщини, на фоні заяв Трампа про оточення тисячі українських військових, росіяни поширювали згенеровані відео. На них нібито українські солдати записували свої останні слова, бо опинилися в оточенні на Курщині. Їх буцімто кинуло керівництво, і вони тут і загинуть. Такі відео набирали мільйони переглядів.
Нас зараз просто кинули. Ми потрапили в оточення. Росіяни нас зараз переб'ють просто. Ніхто не знає, що нам робити, ніхто не дає наказ на те, щоб нас звідси евакуювати.
У липні минулого року телебачення Торонто знайшло російську фабрику із створення ші-фейків, які дискредитували українську армію. А вона працювала під контролем російського головного управління російської розвідки. Саме там створили популярний фейк про Воху, чоловіка з синдромом Дауна, якого нібито мобілізували до Збройних сил України, де з нього буцімто знущалися побратими.
Що там, малий?
Чергую.
А де твій автомат?
Не дали ще, сказали, в в бою.
Це відео про Воху надзвичайно емоційне і, мабуть, це найкращий діпфейк росіян. Подумайте тільки, в армію України мобілізували хлопця з синдромом Дауна. Звісно, це викликає реакцію та справедливе обурення. Ми знайшли в російських пабліках ще кілька відео про Воху. Як виявилось, там же цілий серіал. Росіяни вже можуть продавати це як формат на Первий канал.
Це відео завірусилося серед іноземної аудиторії. Так, у березні цього року, після подій в овальному кабінеті, його поширила ведуча Fox News на своїй сторінці в X. Попри спростування в коментарях, пост досі не відредагований. Наступний етап впливу штучного інтелекту на соцмережі – масове створення та використання в інформаційних операціях віртуальних блогерів. Їх буде важко відрізнити від реальних людей. Перші такі акаунти уже зафіксовані у китайській версії TikTok. З викрадених та змінених онлайн зображень українки Ольги Лоєк були створені аватари, які розмовляють китайською і пропагують любов до Китаю.